Пане Олеже, от власне ці от удари Росії по нашій енергетиці, наскільки вони серйозні, наскільки ми матимемо проблеми? Герман Галущенко каже, що тотальних блекаутів не буде, але повідомлення про те, що відключення світла на 5-6 годин на добу цілком реальне.
Ну, напевно, міністр енергетики знає, про що він говорить, інакше б не говорив. Для розуміння ситуації, яка в реальній дійсності склалася, просто треба розуміти особливості української генерації. У нас з вами постійний рівень в мережі забезпечують ядерні електростанції. Тої потужності, що вони видають, цілком вистачає для того, щоб забезпечувати споживачів електричною енергією поза межами пікових годин. Що значить пікові години? Це ранок і вечір, тоді, коли люди активно включають свої електричні пристрої, і на цей момент різко збільшується загальний обсяг споживання. Так от, в той момент, коли різко збільшується загальний обсяг споживання, для того, щоб перекрити додаткову потребу у генерації, включаються теплові електростанції. Власне, теплові електростанції і були цілями влучання російських ракет. У нас з вами по заяві ДТЕКу 80% генерації ДТЕКу було знищено, і по заяві Центренерго було знищено вся її генерація. Ну, дивіться, Центренерго мало три теплових, одна була окупована ще достатньо давно, Зміївська під Харковом знищили, і от тут під Києвом Триполька також була знищена. Дійсно, в Центренерго втратила свою генерацію. Наскільки це критично? Тобто в моменти пікових навантажень однозначно система буде відключати споживачів. Тобто блекаутів потужних, довгих на доби не буде 100%. І тут міністр енергетики правий, тому що в реальній дійсності ядерна енергетика забезпечує необхідну кількість електричної енергії для непікових годин. В піках будуть заживлятися в першу чергу критична інфраструктура, буде заживлятися ті споживачі, яких відімкнути неможливо з точки зору безпеки держави. Всі останні дійсно будуть мати на собі відчуття відсутності генерації. Наскільки швидко і наскільки якісно можна подолати ті речі, Дивіться, щоб ми з вами розуміли, вся Європа відмовляється від теплових електростанцій, вже відмовилася, це називається декарбонізація у них. Вони пікові навантаження перекривають іншим шляхом. У них є децентралізована генерація, у них є зелена генерація, в них є моменти там газотурбінних станцій, які у випадку потреби включаються. Таких от надзвичайно великих, потужних вугільних теплових електростанцій, як лишилися в Україні за часів від Радянського Союзу, такого немає ніде. Більше того, вся Прибалтика по моментах власне цієї декарбонізації вивела себе з експлуатації свої теплові, які були в неї на території. І теоретично вони навіть запропонували сьогодні передати Україні для того, щоб швидко замістити знищені росіянами потужності, обсяги своєї генерації, що вони законсервували ще років 5-7 тому. Головне питання тут протиповітряна оборона. І, власне, про це неодноразово говорили спеціалісти і Центренерго, спеціалісти і ДТЕКу. По одній простій причині треба розуміти, що як тільки ми поставимо нову генерацію, яку нам нададуть наші партнери, ми зразу отримаємо чергову ціль. Без належної системи протиповітряної оборони вона буде знову вражена. Тому є дві речі, які треба розуміти. Перша річ – це протиповітряна оборона. Це стосується не тільки генерації, це стосується і портової інфраструктури, це стосується транспортної інфраструктури, якої завгодно, туди, де летить. І другий момент, безперечно, це от швидкість утримання і монтажу цієї теплової. Я думаю, що якщо буде належним чином відображено збільшення протиповітряної оборони, відновити шляхом заміщення теплову генерацію можна буде, ну, принаймні основні об'єкти, які є критичними. Ну, як мінімум до опалювального сезону одну-дві можна буде зробити. В чому є велика проблема? Велика проблема є в ППО, направду.
Пане Олеже, хотів би також запитатися, от ви сказали в цифрах, так, що ДТЕК сказав, 80% їхньої генерації знищено, Центренерго 100%. Ну, знову ж таки, ви пояснили, аби розуміти, хто скільки що має. Чи може бути гірше? Чи може зробити окупант ситуацію ще більш критичною? Чи це вже потрібно бити по атомній енергетиці?
Дивіться, над атомною енергетикою висить МАГАТЕ. І в силу того, що МАГАТЕ на сьогоднішній момент має надзвичайно, ну, скажімо, великий вплив на ядерну енергетику в світі, Ну, ви не зможете зробити будь-якої дії, пов'язаної із реалізацією тих чи інших, скажімо так, потреб для ядерної енергетики, а росіяни є надзвичайно потужними продавцями, ну, от, зокрема, ядерних зборок, ну, ядерного палива, ТВЛки. Росіяни є місцем захоронення ядерних відходів, які сертифікуються МАГАТЕ. Росіяни в постійному контакті з МАГАТЕ, тому що саме МАГАТЕ дає дозвіл на введення в експлуатацію тих чи інших додаткових ядерних потужностей і сертифікує. Ну, тобто, вибачте таку непарламентську фразу «плюнуть у спину МАГАТЕ» в дійсності дуже накладно. Тому я думаю, що обстрілів українських ядерних потужностей не буде. Росіяни спробували на Запорізькій атомній трошечки звинуватити Україну в обстрілах для того, щоб відкрити собі вікно можливостей обстрілювати українські ядерні. Хоча ми бачили, що МАГАТЕ швидко зреагувало на ті речі і були відповідні заяви, Україна відхрестилася від прильотів дронів. Тому я не думаю, що зараз це є теоретично можливо. Росіяни можуть почати відновлювати обстріли систем передачі. Але Україна надпотужні наші трансформаторні станції захистила достатньо добре. Від прямих влучань, безперечно, там нічого не захистить. Але системами захисту основні трансформаторні станції, які сьогодні забезпечують передачу електричної енергії, забезпечені. Так що я думаю, що ситуація може розвиватися хіба по шляху знищення систем передачі, а це є марудна справа достатньо. І, ще раз повторюю, все впирається, ну, в протиповітряну оборону. Якщо вона буде в належній кількості, то в дійсності не буде таких дуже серйозних проблем з українською енергетичною системою на зиму. Основна проблема, ще раз повторюю, це оці пікові навантаження, і нам там є певні ідеї, які пов'язані із децентралізацією генерації, там газотурбінні там пропонують і так далі. Європа дуже сильно вписалася в ті справи, і виділені достатньо серйозні кошти для того, щоб допомогти Україні. Точно гарантовано ми будемо мати відключення зимою, ну, щоб ніхто не сумнівався. Але це не будуть настільки критичні, як були там в 22-23 зимою.
Пане Олеже, також хотів, звичайно, запитати вас про допомогу від Сполучених Штатів Америки, яку, якщо або коли проголосують 23 квітня, частина вона піде, фіндопомога, звісно, не військова, так, а Україні. Наскільки це зараз важливо, наскільки це реально ну, не виправить ситуацію, а вплине на те, що зараз є в Україні?
Слухайте, я не буду зараз бігати навколо ялинки і кричати «свято-свято». Ну, от не буду.
Є декілька речей, які, на мій погляд, виявили, показали ті процеси, піврічні процеси з затвердженням цієї допомоги. То, що вона у вівторок буде проголосована в Сенаті, і то, що вона буде підписана Байденом на наступний день, сумнівів немає. То, що американці вже заявили про різке збільшення кількості своїх військових консультантів в Україні на базі посольства Сполучених Штатів Америки, які будуть відповідати за логістику, ми вже це теж почули. То, що на сьогоднішній момент у американців вже сформовані відповідні контейнери для доставки в Україні, це теж відомо. Тобто, як тільки буде підписано Байденом прийняті законопроекти, ну, я так думаю, що це питання там тижнів-двох. Тобто тут ніби от формально воно виглядає так більш-менш. Дійсно, 61 мільярда, там 50 мільярдів – це воєнно-технічна допомога. З тих 50 мільярдів 37-36 – це на американські підприємства, які мають виробити військову техніку і озброєння, яке замістить то, що Пентагон знімає з експлуатації і передає Україні. Останніх 10 – це 7,5 мільярдів на макрофінансову допомогу і залишок на розмінування і цивільну інтеграцію. Ну, тобто оті речі, які, ну, в дійсності потрібні Україні, однозначно, в першу чергу, розмінування і, скажімо так, відбудова зруйнованих систем, в тому числі і пов'язаних із критичною інфраструктурою. В чому є питання і чому я говорю надзвичайно важливі речі? Давайте ми не будемо плутати партнерів і союзників.
Угу.
Для нас на сьогоднішній момент європейці, американці – це партнери, які допомагають, але не вписуються в наші проблеми. Різницю між партнером і союзником дуже чітко показала ситуація в Ізраїлю. Коли союзники Ізраїлю закрили перед ним небо від іранських шахідів і ракет. В Україні немає союзників, в Україні є партнери. Тобто це питання дуже чітко треба розрізняти. Другий момент, який є надзвичайно важливим. Україна дуже сильно залежна від воєнно-технічної допомоги наших партнерів. Ніхто і не здивований, і ми розуміємо, що технологічно Російська Федерація набагато більше і ресурсів має більше. Але Роки, десятиріччя мирного життя, до речі, це стосується не тільки України, це стосується Європейського Союзу. Декілька поколінь, які виросли в повному нерозумінні того, що на тій території, де ви живете, може бути війна, призвели до того, що на сьогоднішній момент ні Європа, ні Україна в реальній дійсності самостійно не зможуть вистояти проти будь-якої серйозної агресії. Більше того, воєнно-промисловий комплекс України на сьогоднішній момент, по суті, Збройні сили не забезпечує. Для того, щоб відновити його, Україна сама цього не зробить. Їй потрібна колаборація із партнерами. В першу чергу мова йде про колаборацію із європейськими країнами, які нарешті оговталися і почали дійсно виділяти достатньо великі кошти на відновлення своєї воєнно-технічної спроможності. Ще один момент. Напевно, це є позитивний момент, хоча цей позитивний момент іде через величезну кров українських героїв. Оця потужна затримка із воєнно-технічною допомогою Сполучених Штатів Америки призвела до того, що Європа переосмислила своє місце в допомозі Україні. І на сьогоднішній момент європейська допомога на порядок більша і вища, аніж була в середині 23-го року. Більше того, з'явилися ініціативи, які при нормальному надходженні американської допомоги не могли би виникнути. В першу чергу я говорю про ініціативу президента Чехії з приводу постачання Україні пошуку на світовому ринку снарядів для України. Мова йде про фінансування європейськими країнами українського військово-промислового комплексу для викупу українського ВПК озброєнь для подальшої передачі Збройним силам України. Уявляєте собі ситуацію, правда?
Це вперше, здається, що не помиляюсь, Данія та зробила, вона купила ЗСУ озброєння і передала це озброєння Збройним силам України.
Вона купила озброєння у підприємств військово-промислового комплексу України. В мене є питання, а чого? А все дуже просто. Тому що в бюджеті Міністерства оборони України не вистачає коштів для того, щоб повністю викупляти виготовлену українським ВПК продукцію для потреб Збройних сил України. Дожилися, правда? Тоже варіант цікавий. І третій момент, який також є абсолютно чітким, і він також вже з'явився. До речі, це є дуже серйозний сигнал європейцям. І в Україні, і в Європі військово-промисловий комплекс на сьогоднішній момент є без належної елементної бази. 3/4 українських підприємств ВПК працює на елементній базі, яку купляє на Аліекспресі. Смішно.
Угу.
70% складових порохів, що виробляються в Європейському Союзі, Європейський Союз отримує із Китаю.
Так, целюлоза, про це багато було написано.
Дивіться, любий обмежувальний акт Китаю по відношенню до продажу товарів подвійного використання і компонентів для вибухових пристроїв в Європу, і ми будемо мати величезну стагнацію. Американці ще на початку, ну, скажімо так, в середині 22-го року офіційно профінансували 60 мільярдів доларів для започаткування виробництва на території Сполучених Штатів Америки мікрочіпів, які до сьогоднішнього дня весь світ купляє в Тайвані. Тобто світ в зв'язку з українською війною дуже сильно міняє свої погляди на ті речі, які, ну, так спокійно до нього він відносився на протязі всіх цих років. Питання глобалізації стерло економічні кордони. Але виявилося, що військові кордони ніде не щезли, як і політичні. І будь-які не дуже демократичні режими завжди будуть плекати надії змінити ці політичні кордони на свою користь. Тому, з одного боку, це тішить, що ми нарешті отримали ту допомогу, але ця допомога викликає надзвичайно багато додаткових запитань. Ще один маленький момент і ще одна маленька цифра для повного розуміння. Одна ракета системи «Петріот» коштує порядку 7 мільйонів доларів. За активну ніч протиповітряної оборони може бути вистріляно ракет на 100 мільйонів доларів. 10 таких ночей – це мільярд. Ми добре порахували гроші, правда? А тепер давайте ми згадаємо. Нам дали 50 мільярдів. Коли ми з вами говоримо, і там дуже багато чого. Чи вистачить на сьогоднішній момент в Україні спроможності забезпечувати американськими ракетами свою протиповітряну оборону на дуже довгий період часу? Ні. Зараз нам дали гроші. Коли активність військових дій трошечки вщухне, а вона в будь-якому випадку, ну де так організм, то він активніший, то він пасивніший. Нам треба розуміти, що в ті моменти може бути зменшення допомоги. І доти, доки ми не створимо механізми для власного самозабезпечення, ми завжди будемо дуже сильно залежні.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за ці от відверті відповіді і за те, що от власне справді не треба аж так радіти допомозі, тому що от ви згадували, що, на жаль, звісно, на жаль, через затримку допомоги ми втратили величезну кількість і техніки, і в першу чергу герої гинули, захищаючи свою землю, але зарухалась Європа. Дуже побоюся, аби не було так, що допомога із Сполучених Штатів Америки виділена, і знову ж наші партнери, Європейський Союз скаже: ну, добре є, давайте трошки передихнемо. Тому що от зараз Єнс Столтенберг каже і Олаф Шольц, що ми знайшли 6 установок «Петріот», Столтенберг каже, ми ППО надамо, ми знайшли. Тобто 2 роки його не було, його виготовили чи як? Так виходить, що не було, не було.
І воно стояло, просто всі думали, та якось воно пройде.
Так. Пане Олеже, дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.